You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel
13-й номер у складі Лідерс. Виборов м'яча на чужій половині поля і не по воротах. Пробив повз ближній кут. Ще одна втрата на власній половині від Left Coast. Шиман б'є кеп Лідерс. Сисоєв. Сисоєв. Сисоєв пробиває. Сисоєв. Довгий пас. Друг Богдана Шила, м'яч прилетів. Богдан ліворуч вкинув. Користь Лідерс. Мгламян віддає. Валєєв випереджає адресата Потапенка. Валєєв, а з лівої. Лишатиметься, вказав реф на ближній бровці. Приходько. Приходько з правої. Кіпера Богдан Шило у лівий край точно. Приборкав Приходько із невеличким відскоком. І суперник цим скористався та виборов на чужій половині поля. Приходько. Рахунок відкриває Лідерс 1-0. Восьма хвилина, Лідерс виходить уперед у матчі з Left Coast. Ахмадов. На випередження Ахмадов. Даниїл. Під ним є партнер Гаделія. Гаделія пробиває. Шиман. Потапенко. Віталій. Зміщення в центр. Удар по воротах. На у Ахмадова. М'яч у Лідерс. Потапенко лівим краєм. І Яцюта виходить. Далі Потапенко. Магламян ліворуч. Прочитав цю передачу Сисоєв. Добре перехопив. Гусєв. Сисоєв моменту. Left Coast удар у ближній кут. Магламян віддає. І дійшов м'яч! І дійшов м'яч. Центром забирає Яцюта. Микита вкидає праворуч. Шаманський обмінявся із партнером. Хороше зараз на Гаделю. Момент і 1-1. Давид Гаделія зрівнює.
По сигналу Лідерс із центрального кола. Приходько. Приходько. Простріл. Відскок 2-1. 2-1. Відскок від Шаманського подарував цей момент Салецькому. І Салецький перетворив цей момент у взяття воріт. Дуже швидко Лідерс знову виходить уперед після того, як Гаделія відновив паритет для Left Coast. 2-1. Із центрального кола Гусєв Left Coast. Приходько. Мгламян. Мгламян. Він б'є. Справляється з Гаделія. Здорово проти свого візаві. І м'яч у нього. Ще атака від команди Артема Шимана. Приходько. Зараз помилився при передачі. Відповідає Left Coast Гусєв. Він пробиває, забирає. Шаманський. Ахмадов. Валєєв. І м'яч штрафний для Лідерс. Біля м'яча Кеп. Шиман розбіг і удар по воротах. І завершення першого тайму. Теж пішли втрати на власній половині від Left Coast. І Ахмадов. О, суперників голкіпер виставив ногу. І зараз знову вже він у гру вступає, парирує, фіксує у руках, кидає у напрямку Шимана. Він прибрав, стрибує і доставляв кепу, але тому суперник успішно боротьбу нав'язав. Вирізає Ахмадов. Небезпечний мір. Без адресатний пас уперед. М'яч у Left Coast. Ахмадов. Шаманський залишає для партнера. Гаделя пробиває. Аут розіграє Left Coast. Ривок Ахмадова не встигає за ним Шиман. І Приходько теж не встигає. Покотив вздовж воротарської. Потапенко на випередження. Потапенко на замаху прибирає суперника. Момент і рахунок друге стає 3-1. На користь Лідерс. Ніяких іграшок сьогодні по-серйозному команда Артема Шимана. Хоч і непогано у Сільвері, якому у таблиці поступається Left Coast, Left Coast другий. Плюс у складі Left Coast той же Давид Гаделія.
Гусєв його удар. Салецький прийняв. Довелося трохи попрацювати голкіперу, бо був рикошет від його партнера. Магламян розряджає. Шаманський. Дійшов м'яч до нього. Шаманський. А вже ринувся в цей ближній кут. Пробивав зараз Шиман. Відповідає Лефт Кост. Шаманський наносить удару дуже неточно. Лишає для Даніла Ахмадова. Він ще доставив на третього. Розігрує Лефт Кост. Удар від Муртазалієва. І м'яч просто... Після цього тайм-ауту Лефт Кост починає загравати п'ятого польового. На ніжку одягнув. Гусєв пробив. Шило. Навіть двічі в гру вступає. Передачу на Щербину. Щербина, Щербина, Щемчи, Щербина. Падіння, що там скаже реф? Фол в атаці. Гусєв. Виконує переведення низом на Ахмадова Гаделі. Ахмадов на ривку. І на дальню Муртазалієв вже виступає і виступатиме, напевно, Гусєв. Головою Магламян тим часом пробиває, забирає голкіпер. Рахунок 3-1 на користь Лідерс, пише Владислав Сиротюк у нашому чаті. Лідерс ви crazy. І ось цього практично вже фінального рахунку. Лідерс не так давно був колективом, який програвав майже усі матчі. І там, по-моєму, лише одна скромна нічия була в активі команди Артема Шимана. Але щось по ходу вже цього розіграшу пішло не так, як кажуть.